Доброго всім дня. Ось такий Зеніт Профі 300. Создан работать, але не працює. Чому, невідомо. Зараз подивимося. Але ж тут навертіли цих гвинтів. З цієї 4, з цієї сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5, там 5, два зверху і по 4 спереді ззаді. Так, відкриваємо. Дивимося. Плата залита хорошо. Якимсь то ли лаком, але вже ремонтувалося, отдерте, ось бачите? Отдерте і, мабуть, міняна мікросхема. Хоча ні, не видно, щоб вона міняна. Так, о, якась перемичечка стоїть. Ось, бачите? Напаяна. Це типа запобіжника. Типу запобіжника. Ну, будемо дивитися, що тут за апарат і чому він не працює. Тепер дивимося на апарат. Тут трансформатор ще такий здоровенний. Транзисторів 4 FGH SMD-шний. Не знаю, чи 40 N60 чи 60 N60. Якщо 60 N60, я не здивуюся. Чому? Бо подивіться, які тут діоди стоять. А тут ЄБУшки стоять. 150 ЄБУ 04. Правда, 2, але все одно. Це показник, я вам скажу. А що тут, самі подивитеся. Діодний міст. Це плюсова, це мінусова. Ну, поїхали. На плюс зразу. Цей діод працює, цей діод працює. Тепер цей діод. Цей діод пробитий, цей діод в обриві. Випаяв я, вирізав, випаяв. Діодне місто, все бачите, прогорене. Так, баянетики новенький, зараз будемо його пробувати. Кришку не надівав ще. Так, вмикаємо. Запустився. Затримка нормальна якраз тут. Пробуємо. Напруга 70 з копійками. Струм регулюється плавно, нормально. Так, скільки він може приблизно? Ой. Та що ж таке?
160 ампер. Ну, йому достатньо, судячи з тих діодів. Якби було 3 діода, то можна б 180, так 160 йому достатньо вище голови. Спробуємо тепер, як він варить. Струм мінімум. Запалює шикарно. Струм на середину. Клас. Клас. Нормальний апарат буде жити.